По-перше, препарат, зрозуміло, пацієнт приймає багато років, якщо в нього немає алергічних реакцій, якщо в нього немає інших побічних дій і якщо препарат допомагає. От препарат допомагає пацієнту, пацієнт його приймає рік, два, три. Чи е, треба міняти препарат? Якщо препарат допомагає, його змінювати на інший препарат ні в якому разі не можна і не треба. Але існує медичний такий термін ефект е, зниження дози або ускользання дози. Тобто це коли препарат пацієнт приймає, зазвичай це такий ефект з'являється десь після п'ятого, сьомого, а іноді десятого року. Не у всіх пацієнтів, не на всі препарати, але таке буває. Тобто пацієнт п'ять, шість, сім років приймав препарат, він йому допомагав. Були поодинокі напади, але вони влаштовували пацієнта, ми не могли збільшувати дозу препарату, щоб припинити напади зовсім, або така форма епілепсії, яка, ну, не може бути вилікувана остаточно. І десь через сім, вісім, десять років препарат перестає допомагати. Там існує дуже багато фізіологічних, біохімічних причин, які ми не будемо обговорювати. От в цьому випадку препарат треба замінити. Замінити тільки по рекомендації лікаря. Препарат е, має бути замінений, якщо це не алергія і не тяжкі побічні дії, а саме препарат перестав допомагати. От в такому випадку ми поступово, для кожного препарату є свій режим зміни, зміни препарату. Для одних препаратів це пару тижнів, для інших препаратів це два-три місяці, коли ми поступово замінюємо один препарат на інший препарат, який буде тримати відсутність нападів у хворого.